Буду робити для вас сьогодні красивий букет із жоржинами та гладіолусами. Робимо букет із жоржинами. Я так хотіла його зробити. Дуже люблю жоржини. Так їх по центру найбільші та гладіолусами. У мене є морозець, яким я доповнюю букет. Папа, я роблю букет уже з жоржинами нашими. Дивися, пап! Пішов. Дивіться ви. Я хочу цю мохнату штуку. Дивіться, як гарно. Це в мене гортензія, вона вже зелена. Отак. Пап, ти бачиш, я букет роблю? Букет! Жоржини ти любиш? А ви любите жоржини? Дивіться, які вони в мене яскраві, гарні. Криві такі, бачите, які криві? І сюди, отак. Хай тричить усе красиво. Це майори. У мене ще є жоржини. Отакі. Листочки обриваємо, щоб не псувались. Це щось таке наробила, наробила, нафантазувала. Ось сюди отак. І по центру. Акцент по центру. Отака квітка в полі знайшла. Думаю, вона сюди пасуватиме. Отак, бачите? У мене ще ягоди є. Бузина. Ну це ж взагалі. І більше оцих пухнастих таких. Отаких акцентів. Треба якийсь яскравий акцент сюди. Знов якусь криву квітку, яку я не можу вставити.
Отак. Ну, майже змогла. Майже справилась. І сюди треба якісь акценти такі. Я цей букет зроблю. Вона крива, але немає нічого неможливого. Отак хай обіймає цей гладіолус. Отак. Ну, дійсно, коли крива квітка, то що я? Як я? Яка виросла? Всі квіти прекрасні. Ці пухнасті. Хай пухнастіють. Слухайте, здуріть можна від такої краси. Папа, диви!
Оксана, роби собі мовчки, зробиш, то я побачу.
Та я вже майже зробила. Ледь в руках тримаю. Ну, головне ж квіти не рівні. <laughs> А я собі його роблю, роблю отак. Я його зв'яжу. Треба знайти, яким боком засунути ту квітку. Як її сюди втикнути. Оцих пухнастих штук мені завжди не вистачає. Вони створюють об'єм. Їх мало не буває. Отак їх знизу, отак. Чик. Ой, комар кусає. Чик отак. Розкоші. Розкоші бур'янів. Це щось я не знаю, що це. Хто знає, що це, скажіть. Мабуть, це якась, мабуть, це якась верба. Росте на річці.
Це чорний принц.
А, ти про помідори, я про букети.
Роби, роби.
Ну, скажи ще щось таке красиве.
Оксана, слухай, я тебе ще матюками не посилав?
Чого?
Ти вже мені про ці квітки десять разів сказала і десять разів відповів.
А ти мені про одні помідори, понімаєш?
Стій ти мене мовчиш, я тобі про помідори тільки раз сказав, і все.
Та ти мені цілий день помідори та картошка, помідори та картошка. А я б усе квітками засадила. Так, в мене немає вже шнурочка. Мені треба зараз за нього ось десь. Кому що? Хто чим хвастається? Ви бачите це? Коли ти хочеш зробити щось таке, тобі кажуть, що про, про якісь такі приземлені побутові речі, розумієте? На вузлик. А ще це моє хобі, воно мені нічого не приносить, бо мене не розуміють. <laughs> І я просто роблю таке щось для душі. Прояв моєї душі. Це не якісь там помідори. Пташечки співають. Цвірінь, цвірінь. Мене хвалять. Це що я зробила? Таке? Ще підрівняти, щоб він стояв. Просто один якийсь такий оцей травинка, що вона не підрівнюється. О. Ну, скажіть мені щось. Як вам? Ну, що я зробила таке? Одну квітку отак можна кудись отак засунути сюди так. Я просто коли його скручувала, то воно десь там повилазило. Так воно все так собі буде. Тричать красиво. І оце отак. Так.
І бузина так тричить красиво. Пишіть, як вам моє творіння.